Добрий день! Розглянемо одну цікаву функцію в SolidWorks, за допомогою якої окремі деталі в зборці можна робити як гнучкі компоненти. Для прикладу візьмемо таку примітивну зборку з пружиною. Як бачите, пружина у мене виступає в ролі гнучкого компоненту, і коли я рухаю за ці фланці, пружина автоматично перебудовується коректно, стає на своє місце. Тож, розглянемо, як ця функція працює, для чого, як її можна використовувати. Так, ну, візьмемо пружину цю, удалимо. Як будувати фланці показувати не буду, а от пружину покажу. Так, беремо, вставляємо нову деталь, це в нас буде пружина. Відкриваємо цю деталь. Перший ескіз — це буде в нас діаметр проволоки. Хай буде вісім міліметрів. І задамо ще діаметр самої пружини, який буде. Ну, хай буде це у нас радіус, хай буде тридцять п'ять міліметрів радіус, тобто діаметр сімдесят. Виходимо. Далі потрібно нам побудувати ескіз направляюча, який буде слугувати напрямком для витків пружини. Вибираємо відповідну правильну площину. Нам потрібно ось ця площина. І з центра координат будуємо просто пряму, там хай двісті міліметрів вона буде. Виходимо. Потім використовуємо ось цю функцію ескіз проволоки, направляюче. Далі в налаштуваннях вибираємо Specify Twist Value, тобто оберти. У оберти градуси, радіани чи кількість витків. Беремо витки. Ну, хай буде скільки? десять. Хай буде десять. Потрібно ще Обрізати зверху і знизу вітки, щоб було краще прив'язуватись. Вибираємо фронтальну площину, прямокутник. Прив'язуємо. Тут прямокутник можемо прив'язати до центра координат, і він якраз буде проходити по центру діаметра проволоки. Дамо там п'ятнадцять міліметрів. Те ж саме ро-, саме робимо зверху. Прямокутник. Тільки тут потрібно прив'язатися нам ось цією лінією по центру ось цього діаметра. Як це зробити? Беремо точку, точку вибираємо, грань по центру. Все, вона чорна, повністю зафіксована. Тепер прив'язуємо нашу, е, пряму до цієї точки. Все, ще один розмір дамо. М, п'ятнадцять. І відрізаємо через усе. Ось отримуємо ось таку пружину. Так. Ось наша пружина. Треба її освободити. І висвітити ось цей ескіз, направляючи. Так, який фланець у нас зафіксований, цей нижній. Початок координат нашої пружини ось з цього боку, тому цим боком ми. Який у нас? Ага, у нас ні, нижній зафіксований, тому прив'язуємо його таким чином, даємо соосність. І так, поки що наша пружина нікуди не рухається, тому що потрібно відредагувати ось цей, е, ескіз пружині, направляючий. І як бачите, коли я кляцаю на пружину, тут ще немає цієї функції, яка відповідає за гнучкі, за гнучкі компоненти. Щоб вона з'явилась, потрібно зайти в цей ескіз, редагувати його. Цей розмір у нас буде управляючий. А ось цю точку ми прив'яжемо до початкового ескіза фланца. Знаходимо цей фланець, ескіз. Ось цей ескіз, так. Вибираємо його, вибираємо цю точку і з'єднуємо. Тепер виходимо.
Після таких маніпуляцій ось у нас появиться ось ця функція, яку ми розглядаємо. Але зараз, коли ми рухаємо фланці, але пружина стоїть на місці, коли ми перебудовуємо, пружина також перебудовується. Як зробити так, щоб ця пружина автоматично слідувала за рухом фланців? Це, за це відповідає якраз ось ця функція гнучкі компоненти. І так, вибираємо пружина, гнучкі компоненти, і воно у нас запитує прив'язку для нашого ескіза. Воно хоче арк, тобто якусь дугу колу. Вибираємо на нашому фланці ось грань. Воно нам підказує, що воно, коли я кляцаю на грань, ага, воно зловило, хорошо. І автоматично піктограма пружини також змінилась. І тепер, коли ми рухаємо за фланець, пружина автоматично рухається. Ось так працюють ці гнучкі компоненти. Якщо, як можна їх ще використовувати, цю функцію? Якщо ви е, спроектували якусь одну зборку, де ви використовуєте там пружину, і цю ж саму пружину ви хочете використати в іншій зборці. Для першої зборки ви зробили креслення, у вас все готове, це вже там у виробництві, все підтверджено, змінювати там нічого не, не можна. А коли ви вставите цю пружину в іншу зборку, там положення неї, цієї пружини буде інше. Відповідно, щоб ваше креслення не мінялось, тобто е- не змінювалась довжина цієї пружини, за це також відповідає ця функція. Тобто, якщо ви берете іншу зборку, будуємо два довільних фланця, так же само, діаметром хай будуть сто. Дамо фазочки.
Додаємо інший фланець, робимо соосність, відстань з обмежуванням. Візьмемо ось. У нас в першій зборці ми робили двісті сто, тут буде триста сто п'ятдесят хай буде. Тобто у нас рух траєкторії трохи більша. Тепер в цю нову зборку вставляємо нашу пружину сто двадцять три, ось вона. Так, де нижній фланець у нас зафіксований, відповідно до нижнього фланця основою координат пружини фіксуємо пружину. Так, соосність. Ось, маємо. Так. Тепер потрібно зробити пружину гнучким компонентом. Нажимаємо гнучкий компонент і вибираємо грань на іншому вже фланці. Так, ось воно автоматично прив'язалось. І коли ми рухаємо в цій зборці, пружина так само автоматично рухається. Але уже ця уже зборка не впливає на зміну в пружині, коли ми її окремо відкриємо, пружину. Ось. Для прикладу візьмемо ось так. Це в нас зборка, ось наша пружина. Початкова наша зборка — це ось ця. Коли ми рухаємо, пружина міняє своє положення. Бачите, зжалась. Коли ми міняємо положення фланців, тут пружина з'являється значок перебудувати. Перебудовуємо, міняється. Тобто пружина, положення цієї пружини управляється тільки першою зборкою, в якої вона була створена. Якщо ми цю пружину вставили в іншу зборку і міняємо положення фланців, ось інша зборка, пружина та ж сама, сто двадцять три.
Опускаємо. Пружина перебудувалась. Але коли ми заходимо в окремий файл пружини, де ми відкрили, вона, навіть коли ми нажимаємо перебудувати, вона не змінює своє положення. Бачите, так? Тобто, як це можна використати? Це якщо у вас, я вже повторюся, ви спроектували щось і там вставили цю пружину, зробили креслення, все креслення вже в роботі, змін ніяких не можна вносити, але цю пружину хочете використати в іншій якійсь зборці. І щоб креслення не підправляти, цю довжина цієї пружини на кресленні не скакала туди-сюди, ви за допомогою ось цієї функції гнучкі компоненти можете використовувати цю пружину в багатьох інших зборках. Ось такий приклад, як можна використовувати цю функцію. На цьому все.